Всім привіт! Ви на каналі Cookie Dogs, і сьогодні этот, буде room tour по домику бумажних собачок. У мене, звісно, не дуже великий дом, і він переносний такий. Коробочка, так коробочка, коробочка. Отак от. Собачки вже давно проснулись. От Дейзі в басейні. Тут самый лучший бассейн. Классно, Ника нам подарила, да. Кстати, цей басейн теж подарок. Це, м- це ми з подругою обмінювались подарками. Я їй там теж щось для собачок бумажних присила, і вона мені прислала для них басейн. Без шариків, а шарик це от браслетик такий, знаєте, що браслети от love, love. І, кстати, вона ще подарила такий цвіточок. То рішила, наверное, його теж вкинути. Ладно. Так, а м, я не буду показувати, буду показувати жителі цього домика. Ну, всім, всім привіт! Я Дейзі, зараз я буду. Так, наверное, я хочу показати ось цю комнату, яку ми. Тут у нас спальня зала. Тут у нас басейн. Цей басейнчик наш любимый. Кстати, гномик познайом. Поздоровайся. Привіт, реб- Привіт, друзі. Так, хорошо. Тут у нас корзинка з игрушками. Мабуть, Соня її вже скоро поміняє, тому що вона вже старенька. Десь два, два, три, три, три-чотири місяці назад, наверно, вона була. Чи, дв, чи місяць, не знаю. Но вона вже у нас дуже давно. Ой, кудись Макс пішов. пішов. Так, дивіться, кстати, як щенята сплять. Так, а я хочу тепер передати камеру гномику. Так, о, всім привіт. Ще раз, і я покажу кухню. Ой. Сонь, мы, пожалуйста, все убрать. Да, хорошо. Кстати, прикольный квадратик из игры в кальмара тоже подружка мені таку подарила. Того, що я похоже щось зробила, типа. Просто щоб, типа, там виковирювати печеньку. А мене та нас. Бим-бим-бим. Бим-бим-бим. Ладно. Тут міс, миска Дейзі, тут у нас самі миски, тут у нас раковина. Ой, вона трошечки цей. Тут у нас столик. Хоп. Ох, він такий. Ну, кухня ще була зроблена, коли вже тільки Дейзі була. То чого тут і сердечки. Да. Тут у нас тут у нас спеціальні ось ці бутилочки для щенят, коли, наприклад, Еммі чи Еммі з Максом гуляє, або цей. Тут у нас плита. В принципі, ми тут нічого не готовимо поки що. Соня нам поки що нічого не готовить, то тут отак поки що.
А тут уже духовка. Вона відкривається. Зараз я покажу. От. Відкривається зараз. Така от відкриваючася духовочка. Вона дуже дорого стоїла. Так, отут у нас тут у нас були тут у нас лакомство і корма. Лакомство і корма зараз я відкрию. Тут у нас лакомство, тут треба вже поубирати, тут у нас корма. Да, кормів у нас дуже багато. Так, зараз я камеру візьму. Так, а отут у нас холодильник. Зараз я камеру поставлю. Такий от у нас холодильник великий. Зараз я так от поставлю камеру. Зараз я його відкрию. Сонь, відкрий, пожалуйста, холодильник, тому що він дуже сильно цей. Да, хорошо воно. Зараз відкрию. Так. Хочу подив... Хочу обзорчик, що в холодильнику. Зараз мені так неудобно. Переверніть екранчик телефончика. І отак от буде. Ще зараз. Ну, зараз я вам покажу, що тут в холодильнику. Начну з верхніх полочок. Тут у нас консерва із м'ясом для щенят. Да. Ой. Як вони підростуть, їм можна десь. Думаю, до як їм буде один місяць, буде їхня перша перша кормёжка такими консервами. Да, ще є другий вкус. Зараз я його витягну. Ой, я все походу. Ой, ой. Ща. Зараз я все покажу вам, бо трошечки неудобно получилось ще. Це вже консерва з. Це вже консерва із смаком таким травками і цими. І всякими полезними веществами такими. То, що для щенят дуже потрібно. Да. І ось така от консерва. Вон. Зараз я покажу, як вона внутрі виглядає. Це, кстати, теж мені Саша подарила спеціально для щенят. Тому що вона з у її собаки Тіни, да, її собаку звати Тіна, теж народились три щеня. Такого ж самого, такої самої статі. Один хлопчик і дві дівчинки. Совпадіння дуже великі. І в один день. Представляєте? Тільки Емі ночі, а Емі, а Тіна ввечері. І да, в той день я вже була в школі. А сейчас Я дома, тому що я там приболіла, але я вже. Так, тут у нас яйця в такой от упаковці. І ще я хотіла вам вчора показати. Мені просто не ду- дуже удобно складувати так все в холодильник. Я хотіла вам ще показати, що просто так. Що це? Ладно. Этот, у нас room tour по домику, а де розпределяння йде. Зараз я все складу і потім буде продовження room tour. Все я, я вже склала. Для вас це було дуже швидко, але для мене було десь пару хвилин. Да. Так, ну, хто буде далі показувати румтурчик? Я. Добре, Максик, на. Так. Емі, привіт. Поздоровайся. Привіт. Ну, цей. Вот, Эми отдыхает. Тут у нас гардеробна. Тут у нас коробка із під посилки. Соня ще не знімає на YouTube. Угу. Так. Тут, конечно, бардак. Этот, Соня, значить, нам говорила, наче, що ми можемо скоро переїхати десь. Ну, чи через неділю, чи через дві, я не знаю. Кстати, от пакет такий, ось тут всякі сумочки. Ну, це я просто так показую. В цій папці, в цій, знаходяться паспорта і документи. І мої теж, да. А Емілі немає, тому що вона на улічна була собачка, але вона породіста. Її, мабуть, викинули, хоча порода дуже класна. Ну, хорошо вона тут. Да. Так. Хто хоче далі показати? Я хочу показати далі комнату. Ну, тут у нас ванна. Тут у нас новенька ванна. Тут, правда, шампуней. Тут шампуней дуже багато. Просто коробочка упала. Ага. Так. І цей. Тут іще під ванну такий шампунчик. Ну, як після зйомки відео ми зробимо міні-уборку. Або в бік уборку. Не знаю. Як получиться. Ну, тут у нас раковина, тут у нас полотенечка, тут у нас три полотенечка. Одне для нас з Максом, один для Дейзі і один для гномика. Тут у нас рюкзачки, тут у нас поїлка чогось, тут у нас аптечка, тут у нас пелюшка чогось. Ще я підніму. І, і. І вообще, я б хотіла, щоб це було там на кухні.
Я прийшла. Ну, на цьому у нас room tour закінчено. Всім дякую за просмотр. Всім пока-пока. Чекайте нових відео, підписуйтесь та ставте лайки. Пока!